Нещодавно в місті з'явились великі червоні серця, в яких збиратимуться пластикові корки. Перший муніципальний запитав містян, чи знають вони, для чого були встановлені серця та куди потім відправлятиметься їх вміст. А ви знаєте, для чого ці серця стоять тут?
Не знаю.
Я, я почула від вас.
А так взагалі не знали, да?
Ні.
Екологію ми зберігаємо нашу землю.
Ні. А ви знаєте?
Ну, наверное, благотворительность какая-то.
Да, конечно, это их перерабатывают и потом э, передают эти кошти на З С У.
З усіх опитаних лише десять відсотків знають, для чого були встановлені ці металеві конструкції. Тож вважаємо за свій обов'язок розповісти акерманцям важливість цих сердець та надихнути їх приєднатись до цієї акції. Серце допомоги – екоінсталяція, яка збирає пластикові кришечки, кошти від переробки яких надходять на рахунки благодійних фондів допомоги З С У. Якщо ж у вас немає змоги допомогти нашим захисникам фінансово, ви завжди можете закинути свій корок до такого сердечка і стати частиною спільного донату. Зараз ці конструкції розташовані у різних популярних локаціях міста. Парк Перемоги, Михайлівський сквер, біля кафе «Маестро» по вулиці Файнблата та магазину «Сорока» на Портовій.
Я в селі живу, у нас цього немає, а в місті бачила, мені сподобалося. І з села не хочеться таскати оце все, а збираю вдома.
Переробка пластикових кришечок має деякі переваги порівняно з іншими типами пластикових виробів. І саме тому вони часто збираються для подальшої переробки. Вони зазвичай виготовляються з високоякісних пластиків, таких як поліетилен, поліпропілен та інші. Ці матеріали мають певну вартість на вторинному ринку і можуть бути ефективно перероблені в інші пластмасові вироби. Кришечки, як правило, менше забруднені порівняно з іншими пластиковими виробами, такими як контейнери для їжі або упаковка. Це робить їх більш підходящими для переробки, оскільки менше потребується часу та ресурсів на очищення перед процесом. Перший муніципальний вкотре закликає мешканців міста активно долучатись до цієї акції. Саме завдяки їй вирішується одразу декілька проблем: забруднення міста мілкими побутовими відходами, збереження екології завдяки сортуванню пластику та допомога військовим, які цього потребують. Лише спільними зусиллями, кожен починаючи з себе, можливо збудувати чисте та доглянуте місто. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.